Боже! ПП згущенка. Варена згущенка. Це так смачно. А я ж не люблю солодке. Я перевзуваюсь поступово. Так, рецепт дуже простий, але я робила вперше, і я не ризикнула його знімати, тому що я не впевнена була, що він спрацює. Але я вам зараз швидко розкажу, дуже просто. Я брала чотири столові ложки сухого молока. Сухе молоко на сковородку. Смажимо на маленькому вогні і перемішуємо. І коли вона починає прилипати, відставляємо сковороду, лопаточкою раз-раз-раз, там такі пластиночки получаються, і лопаточка їх розминаємо в порошок. Знову поставили до отакого кольору, воно дуже швидко смажиться. І запах приємний. М. Додаємо туди цукрозамінник. Багато, бо це солодке має бути. Я на чотири столові ложки молока додала три е, маленькі ложечки цукрозаміннику. Зараз покажу якого. От, у мене ось такий. Він іде тут дуже концентрований. І там ложечки маніпусінькі, такі маніпусінькі. От я їх три ложки поклала. Туди ж. Джі-джі-джі. І додаємо шістдесят мілілітрів молока. Спочатку додали, на сковородку прям перемішали знову. І потім я долила, у мене в ітогі сто мілілітрів я туди залила, але поступово. І потім, коли воно оце все об'єднається, будуть грудочки, обов'язково в якусь мисочку невеличку і блендером його бжж до такої консистенції. Все. І в холодильник. Буквально воно постояло у мене скільки час. Треба зупинитися, <laughs> але це важко. <laughs> Дуже смачно, дивіться. А це з-під ікри мойви. Дуже класна штука, теж рекомендую. Кушайте на здоров'я. Залишу рецепт в описі.